6 рамок внизу, такі десь 1,5 кг кормів посередині, по краю більше. І далі 6 рамочок йде у нас повномедних на піврамки. Зверху вставляю заставні. Ось так. От бачимо, як іде гніздо, буде сформоване. От. І все. Поверх будемо ложити плівку, утеплювач, і будуть вони зимувати спокійно аж до квітня місяця.